Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Завершились матчі 1/32 фіналу Кубка України. Результати наступні: Маяк Металіст 0-2, Вікторія Ворскла 1-0, Карбон Інгулець 1-2, Локомотив Колос 2-2 та 4-2 по пенальті, Айран Полтава 1-5, Олімпія Вільхівці 1-1 та 3-1 по пенальті, Агротех Епіцентр 1-1 та 7-6 по пенальті, Чорноморець Зоря 2-1, Фазенда Металург 0-1, Денгофф Прикарпаття Благо 2-2 та 11-10 по пенальті, Авангард Буковина 0-3, Пробій ЛНЗ 0-1, Коростень Агронива Верес 0-4, Гірник Спорт Тростянець 0-0 та 4-3 по пенальті, Скала 1911 Поділля 0-0 та 4-6 по пенальті, Лівий берег Кудрівка 0-0 та 3-0 по пенальті, Пануел Карпати 0-8, Куликів Білка Кривбас 0-3, Колос Полоне Нафтовик Долина 0-0 та 4-1 по пенальті, Корміл Рух 1-2, Ужгород Фенікс Маріуполь 1-2, Нива Вінниця Юкса 1-3, Металіст 1925 Оболонь 2-0, Реал Фарма Нива Тернопіль 0-3, Чайка Лісне 0-4, Дінас Агробізнес 0-3, Атлет Чернігів 0-1 та Полісся Ставки Ребел 3-0. Жеребкування стадії 1/16 фіналу відбудеться 28 серпня. Головний тренер збірної України Сергій Ребров визначився зі списком футболістів, які готуватимуться до стартових поєдинків відбіркового турніру чемпіонату світу 2026 проти Франції та Азербайджану. Нагадаємо, проти французів ми зіграємо 5 вересня о 21:45, а проти Азербайджану 9 вересня о 19:00, час київський. До основного реєстру увійшли 25 виконавців, до резервного – шестеро. Звертає на себе увагу запрошення одразу двох абсолютних потенційних дебютантів – захисника «Динамо» Тараса Михавка та хавбека «Шахтаря» Олега Очеретька. Отже, викликані футболісти – воротарі Андрій Лунін, Анатолій Трубін та Дмитро Різник, захисники Ілля Забарний, Олександр Сваток, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Тарас Михавко, Олександр Тимчик та Віталій Миколенко. Півзахисники Олександр Зінченко, Іван Калюжний, Микола Шапаренко, Олег Очеретько, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Віктор Циганков та Олександр Зубков. І нападники Роман Яремчук, Артем Довбик та Владислав Ванат. У резервний список потрапили Георгій Бущан, Богдан Михайліченко, Євген Чеберко, Олександр Піхальонок, Володимир Бражко та Назар Волошин. Збір національної команди розпочнеться 1 Вересня неподалік від польського міста Познань. 4 вересня синьо-жовті переберуться до Вроцлава, де 5 числа на Тарчинській арена Вроцлав прийматимуть Францію. Домашній поєдинок кваліфікації до чемпіонату світу 2026 збірної України проти Азербайджану відбудеться 13 жовтня на стадіоні Краковія у Польщі, повідомляє УАФ. Арена, яка є домашньою для місцевого клубу Краковія, вміщує трохи більше 15 тисяч глядачів. Збірна України вже двічі грала на цій арені. 9 жовтня 2016 року у рамках відбору до чемпіонату світу 2018 синьо-жовті здобули перемогу над Косово з рахунком 3-0, а також 27 вересня 2022 у Лізі націй 2022-23 команда зіграла в нічию із Шотландією 0-0. Матч кваліфікації до чемпіонату світу 2026 Україна-Ісландія пройде у Варшаві, повідомляє УАФ. Матч відбудеться на стадіоні Війська Польського імені маршала Йозефа Пілсудського. Він вміщує майже 32 тисячі глядачів і є домашнім для ФК «Легія». Орендований у «Динамо» захисник Коджаеліспора Олександр Сирота дебютував за турецьку команду. Українець відіграв увесь матч третього туру чемпіонату Туреччини проти Фенербахче. Команда українця поступилася з рахунком 1-3. На рахунку гравця 2 виноси, 2 відбори та 4 втрати м'яча, 4 фоли, 35 дотиків до м'яча, 27 точних передач, в тому числі одна ключова. Півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк провів свій 60-й матч в АПЛ. 21-річний українець вийшов у стартовому складі команди на матч другого туру АПЛ проти Астон Вілли. Завдяки цьому Ярмолюк вийшов на шосте місце у рейтингу українських футболістів за кількістю матчів, проведених в англійській прем'єр-лізі. За цим показником він випередив колишнього нападника Тоттенгема та нинішнього головного тренера збірної України Сергія Реброва, який за свою кар'єру зіграв 59 матчів в АПЛ. Лідер за цим показником залишається захисник Арсенала Олександр Зінченко. Наразі на його рахунку 145 матчів у прем'єр-лізі, які він провів у складі канонірів та Манчестера Сіті. У перших 60 матчах в АПЛ Єгор Ярмолюк не відзначився результативними діями. Нещодавно підписаний ПСЖ захисник Ілля Забарний поводиться дуже скромно у новому колективі. На базі клубу захисник збірної України уважно придивляється до оточення і робить усе, аби якомога швидше інтегруватися як у команду, так і у французьке середовище. Перший крок уже зроблено. Футболіст почав планувати заняття з французької мови, повідомляє Віпс. Хоча Забарний ще не встиг завести тісну дружбу з кимось із партнерів, він активно спілкується із Маркіньосом, Фабіаном Руїсом та Хвічою Кварацхелією. Український оборонець поступово входить у ритм життя паризького гранда.
Голова наглядової ради «Металіста 1925» Володимир Носов вибув зі списку бенефіціарів клубу. За інформацією з аналітичної системи YouControl, зміна сталася в суботу, 23 серпня. Тепер єдиним бенефіціаром «Металіста 1925» залишився президент клубу 26-річний Богдан Бойко. Нагадаємо, наприкінці липня 2025 року Бойко та Носов помінялися посадами. Богдан став президентом «Металіста 1925», а Володимир – головою наглядової ради клубу. Носов та Бойко були інвесторами та співвласниками харківського клубу з 2023 року. Шахтар прибув у Женеву на матч відповідь плей-офф відбору Ліги конференцій проти Сервета. Донецька команда провела тренування на полі місцевого Арбен Стедіум. До роботи в загальній групі повернувся півзахисник донечан Дмитро Криськів. 24-річний українець на початку липня зазнав м'язового пошкодження на тренувальних зборах Шахтаря в Словенії. Цього сезону футболіст ще не грав. Минулої кампанії він забив один гол та зробив три асисти у 34 матчах за Шахтар. Шахтар підпише атакувального півзахисника Флуміненсе Ісаке Сілву, повідомляє Фабріціо Романо. Український клуб домовився про трансфер 18-річного бразильця. Вартість переходу складе 10 мільйонів євро плюс 2 мільйони бонусами. Наразі Ісаке на шляху до медичного обстеження та підписання контракту. Шахтар хоче підписати центрального нападника Сантоса Луку Майрелеса, повідомляє Глобо. Український клуб запропонував 12 мільйонів євро плюс 15% від прибутку з наступного продажу 18-річного бразильця. Наразі Сантос розглядає можливість проведення перемовин. Мейрелес забив 28 голів у 46 матчах за Сантос Ю-17 та Ю-20. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков повідомив клуб про своє бажання залишити команду, повідомляє Рекорд. Відзначається, що 22-річний українець розмовляв з керівництвом донецького клубу, щоб чітко пояснити свої наміри. Стверджується, що трансфер футболіста затримується через ціну, яку вимагають за нього гірники. Гравець, який є трансферною метою Бенфіки, знає, що виставлений на нього цінник відлякує багато зацікавлених в ньому клубів. Він цим дуже незадоволений. Севілья стежить за правим захисником Шахтаря Юхимом Коноплею, повідомляє Марка. 25-річного українця розглядають як заміну для інших правих захисників команди, які можуть її залишити. Хуан Лу Санчес може перейти в Наполі, Хосе Анхель Кармона в Ноттінгем Форест. Севілья хоче продати принаймні одного з них, але не виключено, що і обох. Контракт Коноплі з Шахтарем спливає 30 вересня 2026 року. Новий сезон гравець розпочав з забитого гола та двох результативних передач у п'яти іграх.
Жирона хоче підписати нападника «Динамо» Владислава Ваната, повідомляє Sports S. Зазначається, що Владислав відкритий до переходу до Ла Ліги і угода може бути укладена вже найближчим часом. Жирона вже контактувала з «Динамо» з приводу Ваната, який розглядає цей перехід як можливість продемонструвати свій талант у європейському топ-чемпіонаті. Жирона готова запропонувати за футболіста близько 10 мільйонів євро плюс відсоток від наступного продажу. «Динамо» відкрито до можливого продажу нападника, розуміючи, що отримає більше грошей у майбутньому, коли Жирона його продасть. Його контракт чинний до 30 червня 2027-го. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 15 мільйонів євро. Цього сезону Владислав відзначився 3 голами та 2 асистами у 7 матчах за клуб. Одразу три французькі клуби Сент-Етьєн, Леваль та Ред Стар проявляли інтерес до вінгера київського «Динамо» Самби Діало, повідомляє журналіст Руді Галетті. Втім, перші фінансові пропозиції виявилися нижчими за очікування футболіста та його оточення. Окрім Франції, до ситуації з молодим сенегальцем уважно придивляються клуби з Туреччини та Бельгії, які вже збирають інформацію щодо можливого трансферу. Доля Діало може вирішитися наприкінці трансферного вікна. Попередній сезон гравець провів в оренді в ізраїльському Хапоелі Єрусалим. У сезоні 2024-25 він зіграв 19 матчів та забив 3 голи. Нападник Роми Артем Довбик може перейти у Вільяреал, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. За даними джерела, іспанський клуб працює над підписанням нового форварда. Головна ціль – Артем Довбик. У шорт-листі також є Андреа Пінамонті із Сассуоло. У минулому сезоні 28-річний українець зіграв 45 матчів, забив 17 голів та віддав 3 асисти. Український голкіпер Реала Андрій Лунін не погодився на пропозицію щодо переходу до Фенербахче, повідомляє Фотомак. Турецький клуб розглядав 26-річного українського воротаря як головну трансферну ціль на позицію голкіпера. Зазначається, що турецький клуб зробив пропозицію щодо трансферу Луніна. Однак український воротар не погодився на перехід до Фенербахче та не вів перемовини з турецьким клубом щодо цього. Андрій хоче залишитися в Реалі. Олександрія оголосила про трансфер нападника Депортіво Тачири Брайана Кастільйо. Контракт з 24-річним венесуельцем розрахований до 31 травня 2028 року з опцією продовження ще на сезон. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала 300 тисяч євро. У 2025 році футболіст отримав дебютний виклик до збірної Венесуели. Це перший венесуелець в історії олександрійського клубу. У 70 матчах за Депортіво Тачиру форвард забив 16 голів та зробив один асист. Також він грав за Депортіво Лару, 7 забитих м'ячів та 3 результативні передачі у 70 матчах. Обидві команди представляють чемпіонат Венесуели. Рух представив новачка. Ним став 18-річний бразилець Александріно де Ліма Луїс Жорже, або більш відомий як Туті. Контракт із Рухом розрахований до кінця 2029 року. Туті є вихованцем клубу Новорізонтіно. У його складі він виступав у чемпіонаті штату Сан-Паулу та змагався на національному юнацькому рівні.
Колишній центральний захисник «Динамо» та збірної України Євген Хачеріді перейшов у Чорноморець. Деталі угоди не вказані. 38-річний футболіст останнім часом виступав за «Авангард Лозова», а до того грав за інший аматорський клуб «Штурм Іванків». У складі «Динамо» Хачеріді три рази вигравав чемпіонат України, два рази Кубок України та триразовий володар Суперкубка країни. Футбольний клуб «Чернігів» оголосив про підписання 18-річного вінгера Нікіти Дороша. Футболіст приєднався до клубу на правах оренди з Руха Ю-19. Минулого сезону Дорош був одним із лідерів молодіжної команди рухівців. В його активі 24 поєдинки, 5 забитих м'ячів та 4 результативні передачі. 45-річний польський фахівець Мацей Кендзьорек розпочав роботу в тренерському штабі «Динамо». Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет, бери від гри своє. Він став асистентом головного тренера Олександра Шовковського та вже приєднався до команди. Про це повідомляє офіційний сайт киян. Останнім місцем роботи Кендзьорека був Радом'як, де він очолював команду до травня 2024 року. До цього спеціаліст набрався чимало досвіду на посадах асистента в провідних польських клубах, таких як Лех, Ракув та Арка. Для Кендзьорека це перший закордонний досвід у тренерській кар'єрі. Раніше тато таке повідомляли, що «Динамо» планує посилити штаб Шовковського.